Вітаю вас на моєму каналі. Зараз перед собою ви бачите приклад 2 плюс 2 дорівнює 2 мінус 2. Як бачите, рівність невірна. Завдання дуже просте, як і приклад. Треба перемістити один сірник так, щоб рівність була вірною. Тому починаємо. Якщо бачите, що вам недостатньо часу, можете поставити відео на паузу і подумати над вирішенням. Думаю, ви вже знаєте відповідь. Якщо ні, то одразу до вирішення. Перемістимо один сірник. І ми отримали приклад 2 плюс 2, мінус 2 дорівнює 2. Вітаю, ми вирішили приклад, рівність вірна. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступних відео.